Такс, поки Десуто у нас відійшов, я хочу сказати, що всі, хто зараз дивиться мою трансляцію в Discord, привіт вам. <laughs> Передаю вам вітання, але я сподіваюся, що ви до цього моменту додивилися і в відосі. Бляха-муха, вже все заспойлерили, уявляєте? Знайшли лазеєчку. Добре. Поки Десуту нема, а я покажу...
Є, є.
О, вже є. А я покажу вам свої кейси. У мене їх не так багато, як ви бачите, дуже мало, бо я там чуть-чуть відкривав для вас уже. Посилання буде в описі. <clears throat> Байт. Погнали до турнірних п'ятдесят три тисячі. За дванадцять я відкривати не буду.
Ти може музику? Може музику офни?
А, хай буде, хай грає.
А пак прилетить, що будеш робити?
Ні, а тут в мене режим стрімера тут включений.
А, окей, да.
О-хо-хо-хо-хо, Titanium White. Дякую. Добре, з лагами. Відкриється чи ні? Відкрили. О-хо-хо-хо-хо! Це що?
Це що за.
Це що за Titanium White дроп, а? І ще один довгий. Давайте третій поспіль Titanium White. Чекаю. Угу. Ну, це не зовсім Titanium White. Та ну ж бо. Ракета Ліга, давай. Роздупляйся. Розчехляйся. Та жах, боже. Боже. Ну, це не прикольно. Погнали тоді в... Сюди. Кейсики. Special дропи. І тут те саме.
Та якщо воно турнірки ж. А, ладно.
Ні, все добре. О, є таке.
Дякую.
Goldfish. Подякував. Ну що ж ти так довго, га? І так відос великий, ніхто не подивиться.
Обріжеш.
Ні. <laughs> Я страждаю, і ви, ви будете на відосі дивитися. <laughs> Ну що це таке, Рокетліга?
Давай одну турнірку, один кейсик. <laughs> Одну турнірку і так буду чергувати.
Диви, пропали. Сука. Ну і як думаєте, що мені випало? Воно пропало. Ну от як мені тепер його знайти, га? Це...
А все.
А...
От колись будеш собі пресет налаштовувати, подивишся, в тебе якийсь титаніум.
А вони просто пропали, бро! А, ні, оці колеса випали двічі поспіль. Жах.
Де?
Не треба так. Добре, полетіли тоді в турнірки знову. О, my God. Я б сказав, на що це схоже, але... Та боже, досить!
<laughs>
Ну, за дванадцять я відкривати не хочу, звісно, бо. Ну, блін.
Я весь час за тисячу двісті відкриваю. Не знаю, я не бачу сенсу в чотири ка.
Ну, розширення класне.
Ну, розширення, да.
<laughs> Давай. Ну, нехай.
Опа.
Що, відкриємо один за дванадцять?
Та як хочеш.
А, трата грошей.
Жаба, жаба.
Ай. Там були ж кращі екзотики.
Ну,
Ні, там не було кращих екзотиків.
один. Ну, ці колеса, до речі, непогані.
Давай.
Якщо вони колорні падають, то вони непогані.
І декалька на hotshot. Ніколи в житті використовувати не буду, дякую. Полетіли відкривати далі special дропи. Який жах. Хм-хм. Вишеньки. Ого. У мене такого нема.
Оу.
Це, до речі, прикольно виглядає.
Прикольно.
Ну, звісно, воно буде камеру просто засмічувати, дай боже.
Ну, у мене схожий.
Але виглядає прикольно, в мене такого не було.
У мене ці полігональні, пол- полігоналка є, буст.
Угу.
То вона теж дуже велика, але вона типу не засмічує екран.
Oh my god, кукі.
Це ж, а, це декаль, ладно.
Ні, то paint finish. Щось хороше, будь ласка, що це таке? О, господи, засуджую. Мені здається, сьогодні нічого хорошого не випаде. Максимально жахлива декалька на ягер. <laughs> Ну окей, це прикольно. Я, звісно, цим грати ніколи не буду, але це просто прикольно. У мене такого не було, в колекцію най, най буде. І імпорт під кінець, а? Угу.
Ні-ні-ні. Плазма ось тобі.
Плазма. Ну, телевізор. <laughs>
чотири ка.
Охо-хо, кріпери.
Ріп.
Дефолтні.
Ну, слухай, тут, мені здається, Каділак треба прибрати, бо на Каділаку все нормально виглядає.
<laughs> Можливо. Ну, хоча б один імпорт. Охо-хо-хо. Окей.
Це вже ідея гангстерська якась.
Це вже добре. Ні, це вже добре, тому що це фарбовано і це красиво. Інвейтер. Фарбовані інвейдер. Окей, це красиво. Мені... Я люблю, коли мені випадає щось нове і фарбоване, це взагалі шик. Ну, імпорта поки немає, але хоча б фарб... Угу.
Ого, три там.
Угу.
Без імпортів сьогодні, розуміємо. Ямане. Або Ямане.
Ну, прикольно виглядає.
Ну да. Але вони, вони вже є. І. Охо-хо-хо-хо. А, це не дефарбована, це ф...
Не крашені.
Якого фігня?
Цікаво, які вони тоді будуть крашені. Типу синім.
Жах. Я думав, це буде фарбоване щось, а це не фарбоване. Жах. Хоча б імпорт один. Oh my God.
<laughs>
Це ставте вподобайку, хлопці.
Сердечки.
Окей, Golden Pumpkin. Дві штуки в мене є, бо три нібито я відкривав в минулому е, відосі.
І що?
О-хо-хо-хо!
Ого!
Ой-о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 й! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой, потужніч!
Ну даєш.
Ой-ой-ой-ой-ой, потужніч, який потужніч залетів!
Фіга себе.
Ви шо, ви шо, та збоку бантик, га?
Це ще не Каділак, прям чітко стає.
Oh my God!
Це тебе тільки одна декалька? Чорнориночна.
Ні, в мене є ще, але вони десь. Їх треба довго шукати просто. Ось ця є.
У мене просто вони всі зверху одразу.
Ось Black Market. Ну ти їх зберіг, а я ні. Ось Black Market. Ось Black Market, Interstellar є.
У мене вже.
Да і все. В принципі, мене не так багато. Бо я майже не крафчу нічого. Чисто. Це все, що мені випало, до речі, по Black Market. І ще є отут бусти. О, ні, не цей. Оцей випав бустик в минулому відосі.
Боже, які в тебе взори!
Дивись! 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 В відосі на відос випав Fireworks. Чорні просто.
У мене, у мене два фаєрворкса обичні, один купував, другий випав.
А, а оце мій найперший дроп.
Боже, це ти ж.
Це мій найперший Black Market дроп.
Я, я просто люблю.
І ще є ось такий. Ну цей теж, по-моєму, випав.
Слухай, я від е, цього Titanium White уже в афігі. Чувак, це один з моїх любимих е, вибухів цілі.
Метеор?
Да.
Подивись, яка потужна. Блядь, ну декалька. Це я довольний. Це пиздато. Давайте ще одненьку.
Можна, можна завершувати.
Ви що? Просто perfect. Ще одненьку. О-хо-хо-хо, exotic!
Ти що?
Ще й фарбований. Oh my God, lime exotic.
І ще Infinium. Вони досить дорогі були.
Infinium, да, дивіться. Ну красиво. Я вибрав собі пресетик, дивіться.
А ти прикинь, титанові білі зомби такі.
<laughs> Oh my God, типу, уяви, бля, реально, якби в зомби зараз випали. А тут ще, ще можуть, але вже не фарбовані. Ні, ну, шанс є, звісно, на фарбовані. Давайте ще один Black Market, щоб я взагалі в афігі був. Ну, імпорт, добре. Oh my God. Не надо.
Курйоз.
<laughs> Останній дропчик імпорт. Імпорт, да.
Жах. Погнали крафтити тепер.
Лібертін.
Погнали тепер крафтити.
Йо-моє. <laughs> Скільки шмота.
Да, я колекціоную все.
Просто це, це барахолка якась.
Я люблю колекціонувати. Я ніц звідси з цього всього не продавав. Так, три тони в мене є в антрейді. Нема що навіть закинути, бляха. О, еспер у мене теж є в антрейді. Чудово. Ну, спіральки. Добре, погнали на імпорт. Ріпери кидаю, боже. А, тут смок у мене все-таки був. Ні, давайте замість ріперів. Можливо, трейди вернуть, ага. Кину Яман.
Що вони дорогі, типу?
Ну, дефолт нібито п'ятдесят кредитів колись то коштувало.
Ну, я думаю, що навіть якщо вернуть, типу, ці...
Та йо-моє, ну бро.
Я думаю, що навіть якщо вони вернуть е, трейди, то, але я в цьому сумніваюся, якщо чесно, то, типу, ціни будуть вже інші.
Ну да.
Особливо от, на такий шмот, типу, фіолок і синяк, бо за цей час просто вже, вже багато хто повибиває їх.
Угу. Що мені випало? Ні, нічого не випало. Слухайте. А що ж ти так лагаєш, га?
Rocket League трошки, блін.
Ракет Ліга, проснись.
Переносимо турнір. Rocket League вмирає.
Ну, Рокет Ліга, будь ласка. О, магат.
Лібертін знову.
Жахливо.
Брікаут, ти шо?
То мене тут багато все, да. Crimson, Breakout навіть є. А, у Рібертіни два. О, я ж казав, X D L Purple. Блін, ще нема що закинути? Та ну, не гани. Бро, не гани. Бро, не гани.
Якщо, якщо цей, то ти можеш щось вкинути, що дуже часто падає просто.
Бро, не гани. Що дуже часто падає.
Ну, брик... ну ладно, не брікаутовська. Мені дуже часто падав оцей, типу, чешуя оця.
Ого. Ого. Да, я теж не буду на ній грати ніколи, тому.
Ну, брик... Тільки мені не на брікаут, а на Домінус падає.
Бау. Не фарбовані, але я так розумію, це у мене не повторка, тому це прекрасно. Правильно? Це ж не фар... Бля, це повторка. Ну, скоро, скоро будемо крафтити Black Market. Зовсім скоро. <laughs> Ще три повторки якихось на екзотиках. Три сезони всього, да? Так.
Ти взагалі уявляєш, скільки в тебе аккаунт коштує?
М-м.
Ну, типу, якщо сумувати всі твої шмотки, які ти можеш потенційно продати, і, типу, їх все це додати в одне, не беручи до уваги всі придбані, типу, боліди, донатні, в тебе вже аккаунт буде коштувати там декілька тисяч мінімум.
Ого.
Ну, я маю на увазі, хоча, можливо, навіть і в гривнях, хто його знає.
Блін, немає тут що закинути, на жаль. Ну, тільки отаке нецікаве щось. Давайте, може, якось закину в трейди. А нема нічого.
Ой, Spaceman.
Спейсмен, да, маленький. <laughs> Я, на жаль, пропустив там, де давали колеса, блін, баскетбольні. Той сезон максимально пропустив, на жаль. І тепер шкодую, що не отримав їх. О, Forest Green, добре, це було фарбоване щось. І як завжди, по традиції, подивитися, чи я можу скрафтити якийсь фарбований фенік. Отут у нас не можу.
Слухай, ми можемо зараз повернутися на мій аккаунт і подивитися, скільки в мене там не скрапчен...
Ех.
Не, боже, не перекрафчених цих, господи, блюпринтів, ти офігієш. Я вже їх просто заманався перекрафчувати.
Добре. Це у нас плюс один на феніка, і давайте зараз спробуємо.
Ось оці колеса. Колеса дуже часто падають, ось що випали. Ну, вони гарні.
Так. Вже за традицією, чуваки. Ніхуй. <clears throat> Так, і треба якийсь. О, скорер. Фенік, це на удачу? Ні. Все, чуваки, ось така випала декалька. Потужна, просто потужніч. Подивіться на цю потужніч. Oh my god. Oh my god! Боже.
Ой-ой-ой.
Але все-таки мені оцей варіант подобається набагато більше. Це потужніч. Всім, всім дякую за перегляд. Най у вас все буде добре, най у вас будуть потужні дропи завжди. Не хворійте та... Ну?
Ставте вподобайку.
Та, блядь, почуємось, чуваки.
Так це ж твоя фраза.
Ну так... Ай, все, почуємось, guys.
Жалівся на турнірі, що тебе її вкрали.
Все, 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 кінець, кінець, пока, все, пока.